Друже, привіт! В цьому відео ми поговоримо про ОВДП, в тому числі і про військові облігації. Запит на це відео був вже давно, але тільки надійшли руки його зробити. Окрім того, з'явився один нюанс, про який ти маєш знати обов'язково перед тим, як купити ОВДП. До випуску цього відео мене також підштовхнув той факт, що на мій запит на консультацію оператор Приватбанку відповів не тією інформацією, що надав мені Національний банк України. В цьому відео я розкажу, як воно працює і на що потрібно в першу чергу звернути увагу перед тим, як в це вкладуватись. Тож слухай уважно, нічого не пропускай. Поїхали! Окей, почнемо із простого. ОВДП – це державні цінні папери, що розміщуються на внутрішньому фондовому ринку. Гроші, які держава отримує від продажу ОВДП, йдуть на різні її потреби. А військові облігації – це ті ж самі ОВДП, але з призначенням саме на потреби нашої армії. По суті, купуючи ОВДП, ти даєш державі в борг власні гроші, а вона потім зобов'язана тобі їх повернути із відсотками через певний час. ОВДП вважаються найціннішими паперами, і їх погашення гарантується державою у 100% обсязі. ОВДП – це не папірець, вони існують виключно в електронному вигляді і зберігаються на спеціальних рахунках. ОВДП випускаються Міністерством фінансів України і можуть бути довгостроковими або короткостроковими. Термін може бути від 3 місяців до 5 років. Основна економічна перевага ОВДП перед депозитами полягає в тому, що відсоток за ОВДП зазвичай відчутно більший, ніж за депозитами. І при тому, коли ти отримуєш відсотки за ОВДП, на відміну від депозиту, ти не маєш сплачувати 18% податку на дохід фізичних осіб. Тож звучить все зовсім непогано. І технічно ти майже не відчуваєш різниці, чи в тебе гроші на депозиті, чи в тебе гроші в ОВДП. Це у випадках, коли все гаразд. А коли не все гаразд, можливі нюанси. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно розібратися в механіці самого процесу. Отже, Мінфін випускає ОВДП на первинний ринок. Фізособи ОВДП на первинному ринку не купують. Це можуть робити компанії, що мають ліцензію на торгівлю цінними паперами. Далі фізособи купують ОВДП в них. Але ти вже знаєш, що ОВДП існують в електронному вигляді, тож їх потрібно десь зберігати. Зберігаються вони в депозитарних установах. Але тут Приватбанк мені відповів наступне.
Вам співробітники відкривають рахунок в Міністерстві фінансів України, в банку у вас нічого не відкривається, ви лише бачите відображення ваших облігацій, а рахунок у вас відкритий в Мінфіні.
Але в відділі методології депозитарної клірингової діяльності мені роз'яснили, що це не зовсім так. Бо ОВДП фізичних осіб все-таки зберігаються на рахунках депозитарних установ, а не в Мінфіні. Але якщо компанія велика, то в принципі нічого не заважає їй мати обидві ліцензії. Тобто ти можеш купити ОВДП і зберігати ОВДП в одній і тієї ж компанії, як то, наприклад, в Приватбанку, чи Монобанку, чи якійсь іншій установі. Однією із таких установ є компанія Фрідом Фінанс, що за інформацією з Forbes.ua входить до трійки найбільших продавців ОВДП. Але рішенням РНБО від 19 жовтня 2022 року вони попали під санкції.
Санкції були запроваджені проти CEO Freedom Holding Group Тимура Турлова. Не буду давати оцінку, чи є санкції справедливими чи ні, але факт залишається фактом. Санкції є. І наразі маємо те, що для всіх рахунків Фрідом Фінанс, в тому числі і рахунків з ОВДП, заблоковано проведення всіх фінансових операцій. Отже, з одного боку, ОВДП – це найнадійніші державні цінні папери, а з іншого боку, люди не можуть їх отримати і також не можуть отримати прибуток з них. Ну, це так, щоб ти розумів, це трапилось не вчора і не минулого місяця. Ситуація вже скоро буде півроку, і люди досі не можуть отримати свої ОВДП. Все, що наразі відомо, так те, що відбувається намагання виокремити рахунки з ОВДП фізичних осіб з інших активів Фрідом Фінанс. Але поки немає інформації, чим це закінчиться і коли це закінчиться. Чи можна це було якось передбачити? Ну, теоретично так. Але я тобі чесно признаюсь, що навряд чи я би сам це зміг передбачити. Бо навіть знайшовши Тимура Турлова в бенефіціарах Фрідом Фінанс, я би навряд чи здогадався, що РНБО захоче включити його в санкційний список, оскільки біографія в нього загалом не така та й погана. Тож я напряму запитав в НБУ, а що робити, щоб в майбутньому не потрапити в таку можливу ситуацію? І мені там відповіли: ми радимо вам працювати із державними компаніями та установами, оскільки важко уявити ситуацію, при якій РНБО запровадить санкції проти державної компанії. Ну і, до речі, можливість переказу ОВДП з рахунку в одній депозитарній установі на рахунок в іншій депозитарній установі технічно існує, і це можливо зробити. Для того, щоб перевести ОВДП з рахунку однієї депозитарної установи на рахунок іншої депозитарної установи, потрібно зробити два доручення. Перше – це на вилучення ОВДП, а друге – це на зарахування ОВДП. Але тут ти маєш знати, що можеш потрапити на можливу комісію, що беруть депозитарні установи за такі операції. Ну і звісно, це, на жаль, не стосується Фрідом Фінанс. Тож висновок із всього цього можна зробити такий. Державу підтримувати власними коштами можна, потрібно і ще й економічно вигідно. Але підходити до цього потрібно із великим розумінням того, що ти робиш. Тож, якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся та заходь в гості. До наступної зустрічі, друже!